Доброго часу доби, продовжимо нашу хронологію будівництва. А, в нас що? А, тепер є відвід зловоди, що може не радувати. Тут у нас, звісно, трохи а, озерце а, як його, погану воду набрало, але я думаю, що це не проблема, тридцять відсотків забрудненості. Це набагато ліпше, ніж сто. Звісно, тут у нас все пропало, бо я його не відгородив. Ну, я думаю, що ми тут також зробимо водовідведення. Так, добре. Ладно. Так, нас цікавить тут вже а, будівництво. Так, де його так? Мангрових яблучок нам треба немало. Тому, напевно, ми їх тут поставимо. Відповідно, нам треба почати тут будівництво. Так, що ж, тоді, тоді, тоді. Дамбу ось так от ставимо. Хоча у нас двадцять вісім тисяч. Немає цього. Ми можемо позбирати його, да. Ми можемо його позбирати. Ми можемо зараз зробити цього. А, збирач соку. Так, нам треба подвійний, да? А, тоді, тоді, якщо ми його ставимо. Ага, ми його просто поставити не можемо. А, так, якщо... Так, десь тут його зараз притулимо. Так, це нам тут не потрібно. От, іть, іть. А, збирач соку. Так, п'ять це у нас буде тут він. А, так, тоді що? Ми можемо тут зробити склади, як варіант. Зробити доріжку до цих складів. Так, тут у нас буде, як їх? Сік збиратися. Так, що нам ще потрібно? Центрифуга, це все у нас можна зменшити на одного. Так, тут що ми будемо? Буде майстерня.
Ну, таки доволі велика, скажімо так. Можна ось так от поставити. Тут до неї доріжку. І тут, так, це скільки? чотириста. І він ще двісті п'ятдесят. Прилично, немаленько. Воно ночью ж работает. Так, він ночью також працює, так, енергія. Ще один ставимо. І ставимо. Ставимо десь тут. Як варіант, можна ці. Ага. Чудесні. Так, раз, два, три. Короче, ну, не будемо напрягатись. Так, це зараз добудується. Чим ви зайняті? А, добудовуєте. Це корисна справа. Так, у нас ще там нема. Так, давайте все-таки ж це швидше. Знаю я вас, бобрів. Так, і туди ще ж вам треба буде зайти. Як ви будуєте інколи, мені загадка. Так.
Якось сюди, ладно. Ми ще якось доберемось. Так, що тут у нас? А, мені все-таки ж це терміновіше треба. А куди мені це терміновіше, якщо... А, якщо це треба більш швидше поробити, щоб він уже почав збирати. Так, цих можна зупинити одного. Трошки з шестерні. Так. Далі. Так, що тут по врожайності? чотириста, добре. Так, давай. Так. Так, сосна вже збирається. Це пріоритетніше. А що тут? Добудували чи як? Так. Потім же ж залізти сюди.
Так, дошки зараз підуть. А якщо у нас будуть дошки, то ми можемо, відповідно, поставити десь цього копача. Де б тебе так поставити? Так, ну-ка. Да. Звісно, було б десь отут гарно. Ми потім його можемо переставити, якщо що. Так. Один. Тут нам ще сходи треба буде. Скажімо так. Поставимо тут відразу цю станцію. Воно трохи пріоритетніше. Велику промислову кучу із землею. Так, і що в нас? Це зараз дошками добудують, там зроблять. В принципі, все буде. Оброблені дошки сто штук. Ага, склада з обробленими дошками немає. Так, поки тут маленьке сховище зробимо. Воно в пріоритеті. Так. Це можна видалити. А, їх уже немає. Добре. Так, тут скільки? тринадцять. Металеві блоки забудовано. Так, тоді, тоді, тоді. Як він добудується, тоді будемо думати. Так, що нам тоді треба?
Давайте от ось так. Тут все. Ні. Ми в іншу сторону. Ось так от. І, і ось так от. Я думаю, що цього нам буде досить. Тут у нас буде залив. Так, тепер гарне питання, як нам сюди воду дістати? Ну, поки давайте організуємо через злив. Так. Так, я ще рано. Сховище з водою ми маємо поставити вже зараз. Так, е, посадка мангрової дерев'я. Так, ми їх всі тут засадимо. Так, тут ще в нас буде сходинки. Так, буде прапор збирача. А тут можна буде висадити ще лохіну. Пауза. А, так, і надо ж цей домик лісничого поставити поки що. Тут і йому... А, тут ще ми можемо посадити ці дубков. Так би мовити, на здачу. Так, значить, оце ні. Ще два дубка ось сюди можна посадити. Ну і зверху ще пару дубків. Скажімо так. Що там за збій стався? Так, поки що досить. Нам ще ж треба добудувати. Так, тридцять шість відсутні. Так, це будується. Працюється. Так, шестерні вмикаю. Ого.
Так, цей у нас все. Умовно кажучи, немає його сенсу тут тримати. Води також багато. Так, о, давайте тут ще вибухівку трохи попрацюємо. Так, що тут у нас? Детонувати. Детонувати. Ці у нас вже, чесно кажучи, не треба. Так, тут насоси ставимо. Так, і вони будуть у нас викачувати водичку. Ще подумати, як нам сюди воду всю е, підводити. Так, тут же ж теж треба буде це водовідведення проробити. Так, це у нас є. Так, можемо трохи далі покопати, поки у нас там ресурси збираються. Так, це є, це є. Ще тут підрив. Тут підрив. Так, що ви тут? п'ятдесят процентів.
Так, підтримати. Ще підривом. Так, і ємніше буде вже велике. Давайте. Угу, молодці. Так, чим же ж його ще, крім цих підривів, зайнятися? п'ятдесят сім. Короче, ми ще будемо наступну серію це точно будувати. Так, водовідведення вже тут працює. Тут також можна його запроєктувати. Так. Так, і далі тут ще. Так, що ж, як його тоді е, звідси? Так, треба цих спочатку брати. Вони ж гади такі, що ж будуть будувати. Найкоротше це отут. І тут можна буде тунелем. А ну-ка, допомога. Так, а ну-ка, вниз.
Ще, ще. А, так от. Так, ну-ка. То ми тут побудуємо чи ні? Ладно. Не будемо експериментувати. Або поекспериментуємо. Давайте тоді як його. Ось так ось. Так. Надо не забувати shift затискати. В принципі, нам цього буде достатньо. Там, походу, воно і не побудувалося. Так, е, скидаємо. Ага. Ми тут навіть не бачимо. Ми тут навіть і не бачимо його. Так, тоді ми що? Тут його прибираємо. Ось так от. Тут треба буде будувати його. А, як його будемо будувати? А, можна десь тут буде шахту. А потім цю, цю шахту спускатись, ну таке. Або де у нас тут трубомобілями докластись? Напевно, трубомобілями зараз докладемось. Будемо тут будувати. Так, тут спочатку трієчку підірвемо все. А там уже подивимось. Так, а, отже, цей. Ось так от, ось так от, ось так от, ось так. А, оп, оп. Тут подвійний. Тут такий. М, Зараз. Так, і тянемо вже з цього боку. Туди-сюди, нам ліпше вже просто докластись. І якось так. Тобто у нас буде далі осушуємо цей райончик з водовідведенням. І подивимося, що далі буде. Тому на цій веселій ноті на сьогодні все. До наступної зустрічі!